Вітаємо глядачів на каналі Люди Д. Сьогодні у нас наступний випуск програми «Погляд». З нами наш друже Лисий. Лисий, привіт.
Вітаю.
Сьогоднішню програму ми хотіли присвятити такому феномену, як участь в повномасштабній війні молодих людей. Лисий, скажи, будь ласка, зі скількох років ти воюєш?
З 17 років потрапив на повномасштабну війну.
А зараз тобі скільки?
Зараз 20, через 2 місяці буде 21.
Розкажи нашим глядачам, як розпочався твій бойовий шлях.
Розпочався 24 лютого, одразу з початком повномасштабного вторгнення. Я готувався до цієї війни. Я прокинувся і одразу вже знав, куди я буду йти, з ким їхати і куди.
Чим ти зараз займаєшся?
Зараз я оператор БПЛА.
Добре, добре. Що тебе мотивувало на початку повномасштабки піти в військо?
Я ще по юнацтву приймав участь у громадських організаціях, состояв в одній з них, така як Центурія. До цього ще був Національний корпус. В таких організаціях дуже добре розвивали і ростили патріотичну молодь, яка готова була вступити в бій.
В твоїй біографії є дуже цікавий момент про те, як ти в одному з перших своїх підрозділів виконував обов'язки ротного бойового медика. Розкажи нашим глядачам трохи про цей період.
Був такий період, це кінець 22-го року, початок 23-го. Призначили мене на посаду старшого бойового медика, але призначили через те, що людей з хоча б базовими знаннями марча не було. І я виконував одночасно як роль бойового медика взводу і роль старшого бойового медика роти. В мої обов'язки входило там чергування на кейс еваку, ну, загалом евакуація і документація по 300-м. Загалом робота була не така важка, більше важка емоційно була, коли там забирати приходилось тяжких трьохсотих або двохсотих.
Скажи, будь ласка, зараз тобі подобається твоя робота?
Да, я ще з 22-го року зацікавився дронами, ну і там ще в 22-му році пройшов курси по мавікам і лише в 24-му змог вже доєднатися до підрозділу, який якраз цим і займається.
Угу. А розкажи, що в аеророзвідці тобі подобається найбільше?
Сучасні технології, напевно, те, що зараз вже війна не така, як була там навіть в тому ж 22-му чи 14-му. Зараз вже більшість війни відбувається завдяки технологіям. Дрони, роботизована техніка і все таке інше.
Дуже цікаво глядачам було б почути від тебе, як з твоєї точки зору виглядає оце сучасне поле битви, чи от твій погляд, як ти себе в ньому почуваєш?
Зараз почуваю набагато небезпечніше, ніж там 2 роки тому, тому що зараз все контролюється засобами розвідки і спостереження, такі як дрони, крила всілякі. Раніше можна було спокійно гуляти по посадці, там, в принципі, нічого не боявся. А потім там вже 23-й, 24-й рік почали вже більш масово з'являтися дрони. Зараз в 25-му, мені здається, це вже дійшло в піку, що вже там за 15, за 10 кілометрів від позиції все одно небезпечно знаходитись, тому що літають крила, літають FPV. Зараз дуже важко стало.
Оцей останній період зимою, коли листя не було на деревах, сильно твою позицію потріпало?
От якраз з настанням восени і зимку, то листя пропали, і мою позицію почали дуже часто кошмарити скиди, і були ускладнені ротації. І останній раз вже вихід з позиції був таким важким, тому що намагались виходити вечором, але нам не давали скиди. І на третю спробу лише під ранок у нас вийшло бистренько вибігти з позиції на точку евакуації і змогли виїхати. Але по шляху все одно був скид біля нас, і під час руху на броньотехніки то прилетіло FPV десь поруч.
Там по історіях, що аж беху трохи підняло.
Ну, не підняло, ну трухануло. Я подумав, що це яма була якась.
Угу. Ну, так і є, що всі зариті під землю, вийти з укриття майже неможливо, ворог веде розвідку постійно, будь-який дрон може бути не наш.
Я думаю, скоріш за все, коли ти чуєш якийсь дрон, ти одразу думаєш, що він не наш. У мене навіть нема думок таких, коли, наприклад, я робив якісь переміщення між позиціями.
Угу.
Будь-який дрон, який я чую, це все. Я одразу думаю, що це не наш, це 100%. Це лише коли по рації там чи якось мені дадуть доповідь, що це наш, тоді я можу бути трохи спокійніше.
Угу. Добре, і в таких умовах, а що тебе мотивує на четвертий рік повномасштабної війни продовжувати воювати?
Те, що хочеться наказати цю орду, помститися за побратимів, ну і боротьба продовжується як ніяк.
Угу.
Цивільні люди в тилу, глядачі, слухачі часто цікавляться питанням, вони пробують зрозуміти, як себе почувають військові в цьому інфополі, в медіапросторі, в період, коли тривають ці всі переговори про переговори, Трамп, Путін, всі про щось домовляються, куча ІПСО, кожен день по 5 неперевірених статей з західної преси. Як ти себе почуваєш в цьому хаосі інфополя?
Я в більшості, напевно, не звертаю якоїсь уваги, там, наприклад, про новини з приводу переговорів і Трампа, тому що для мене війна триває. Те, що я в новинах читаю, що завтра будуть переговори,
Щось не схоже на це.
мені завтра на позицію їхати, тобто переговори для мене нічого не змінять. Ну і не дуже віриться, тому що світ став якийсь цинічний. Коли по Україні прилітають ракети, от в Сумах був прильот нещодавно, більше 20 цивільних загинуло, а інший світ, там той же Трамп, розповідають за якісь переговори і те, що Росія допустила помилку. Ну, це не помилка, це, я не знаю, як це назвати навіть.
Направлені дії на направлений геноцид.
Це направлений терор, так. Да.
Угу. Давай дещо зробимо відступ, і цікаво дізнатись, а які ти книги читаєш? Ми знаємо, що ти багато читаєш. Можеш про кілька останніх книг розказати?
Ну, більшість книг, яких я читаю останні роки, то це художня література, щось типу детективів. А так можу почитати про психологію, про якісь книги по військовій тематиці, там переміщення груп легкої піхоти в відділенні, там, наприклад, або тактика бою, або якісь книги там по бушкрафту.
Бушкрафт — це цікаво. На позиціях тільки те й робимо.
Ну, на позиціях, да, свій бушкрафт.
Угу. А з мистецтва, що тебе ще цікавить?
З мистецтва. Ну, напевно, знімати відео і робити якісь гарні фотографії природи люблю.
Угу.
Це мене так заспокоює. Ну, і не обов'язково природи, це там люблю, наприклад, в Києві на Хрещатику просто зняти, як там ідуть люди, їдуть машини, вся оця міська суєта, передати цей вайб.
Угу. Плануєш якийсь свій канал своєю творчістю запускати?
Ну, у мене телеграм-канал свій є, я туди викладаю там фотки, відео, але там, да, кому треба, той знає, хто хоче, знайде.
Угу. Кому треба, той знає. Угу. А у нас традиційне питання є в нашій програмі. Чи ти віриш в штучний інтелект в контексті бойових дій і війни?
Ну, 50 на 50. Він повністю один не зможе замінити людину. Я думаю, він може допомогти трохи, але не прям так, що суттєво.
Угу. Угу.
Добренько. Сьогоднішня наша програма фактично присвячена молодим людям, які пішли на війну, провели свою молодість на війні. Скажи, будь ласка, нема в тебе відчуття, що ти втратив свою молодість?
Іноді буває таке відчуття, там, сидячи на позиціях, думаю, а міг би там десь гуляти, да, на умовних дискотеках.
На дискотеку?
Але з іншого боку, я розумію, що я не витратив молодість, в мене просто вона трохи інша, і там, де я зараз, є теж свої плюси, теж тут дуже цікава робота, дуже незвичайний досвід, тому що там потрапити на війну в 17, та навіть 18-20 років, це все одно, це вау. А так, звичайно, дивлячись, як живуть мої однолітки, то іноді можу так на хвилин 10 підзадумати, що і я міг би так же.
Угу. А можливо, напроти в тебе буває відчуття, що ти проживаєш своє найкраще життя?
От, да, воно в мене 50 на 50. Я можу іноді згадати про те, що як я жив до повномасштабної війни, у мене там кожен день щось було, я там гуляв, тренувався, кудись їздив. Ну, життя було сповнене фарбами. Зараз воно теж сповнене фарбами, але трохи іншими.
Угу. Мабуть, ти читав в новинах, зараз всі про це говорять, що Міноборони запустило програму так звану 18-24, де масово запрошують молодих людей поповнити лави Збройних сил України. Скажи, будь ласка, чи ти загалом підтримуєш, щоб молоді люди масово йшли у військо?
Підтримую. Я вважаю, що кожен, в принципі, чоловік від 18 років повинен сам прийти, а не так, щоб його тягнули. Тому що, наприклад, я сам ріс в патріотичних колах, і я там не чекав ніяких повісток, там ні ТЦК. Ну, перший день війни у мене вже був складений рюкзак, я знав, що я там поїду кудись воювати і все. Проект 1824 цікавий, те, що дають заохочення і класний такий ривок для молоді, так сказати. Класний соцпакет, там той мільйон, іпотека, там можливість потім виїзду за кордон. Ну, для молоді, я думаю, це класний шанс.
Безкоштовна вища освіта.
І тим паче безкоштовна вища освіта. Ну, це класно, це не є основною мотивацією, але це як такий бонусик для молоді. Але було б, я думаю, круто, якби зробили якийсь пакет для добровольців, які пішли всі там з 24 лютого, тому що це якось, мені здається, знецінює тих, хто пішов тоді, тому що я, виходить, міг би сидіти до зараз, типа, і піти зараз на годік відслужити.
Чекати на свій мільйон.
Да, і мільйон, і там год відслужив, і все. А ми більшість зараз добровольців служать вже четвертий рік, ну і деякі, да, безтерміново, деякі, звичайно, що втомлюються.
Безтерміново.
І що, ти втомився?
Я не знаю, не можу сказати, що прям втомився. Напевно, да, більше втомився, ніж ні. Але зараз якби і робота цікава, і колектив класний. Ну, треба все одно, треба працювати.
Для наших глядачів я хотів би підкреслити думку, можливо, і висновок, якщо Лисий, якому зараз 20, буде 21, втомився, то як втомились дядьки, яким по 50, по 55. А це дуже вагома частина нашої армії. От, тому молодих людей і не тільки мужчин призовного віку запрошуємо поповнити лави Збройних сил України, бо хлопцям, які воюють з початку повномасштабки, потрібна заміна. Все дуже просто.
Ну і просто навіть виходячи на позицію, там треба йти з рюкзаком, і звичайно, що молоді це буде легше, ніж якомусь діду Петру з ТРО якогось, якому там 45 років. Хоча цей тігр там, умовно, заходить на позицію на 20 днів. Ну і, до речі, такі тігри, ну, по досвіду, яких я бачив на позиціях, чоловіки там за 40, за 50 лет, там, яким, я не знаю, ну, дід, їх просто дідами називають, але вони зазвичай позицію тримають до останнього, тому що вони кажуть, та я просто не встигну сюди вийти, тому буду сидіти тримати до останнього. То це такі тігри, які просто окремий респект.
Угу. Слухай, і в контексті оцього погляду на суспільство, на громадськість, цікаво, наскільки сильно ти рефлексуєш, коли гортаючи ленту в соцмережах, бачиш, як себе поводить тил. Оці всі дискотеки. Це все проговорюється, що люди в тилу забули, що в країні війна. Скажи, чи ти рефлексуєш, а можливо це взагалі міф? Може все зрозуміло?
Ну, як сказати, мене це дратує трохи. Ну, більше всього дратує, коли я бачу відео там, де, наприклад, в якихось клубах грає російська музика на четвертий рік війни. Я цього не розумію. Я розумію, що у нас багато хто її слухає. Одне діло, коли в наушниках, але коли це грає в якомусь закладі, там, що все чують, ну, мені від цього прикро. Ну і, звичайно, прикро бачити чоловіків призовного віку в тих клубах. Я не беру всіх, я розумію, що хтось може дуже сильно якось допомагати, або хтось може бути і діючим військовослужбовцем. Але іноді зачіпає, тому що якось всі кричать, що війна, ми устали, а в той же час там тусуються по якимось клубах. Хоча добрий приклад був, коли По неділям проводиться акція з приводу військовополонених Азовсталі. І в Києві, от в 12 годину проводилась акція в Києві біля Хрещатика. І біля Макдональдса там ото танцювали, там якісь танці, двіжухи, і там стоїть більша частина, а на акцію з приводу військовополонених ніхто не зміг зайти. Хоча там зайти, просто постояти, ну, побути присутнім. Не так і важко.
Скажи, будь ласка, а про що ти мрієш прямо зараз, в цей період? Про що ти мрієш?
Про відпустку.
Про відпустку мрієш, так?
Да. Хочу поїхати за кордон, трохи відпочити, змінити так кардинальну обстановку, погуляти там, без тривог, без комендантської. Тому я до війни дуже любив вночі гуляти. Я більше люблю ніч. І до війни от в мене більшість мого графіка була так, що я і працював на нічній роботі, і гуляв вночі, а зараз такої можливості немає.
Коли останній раз ти був в такій справжній великій відпустці?
В листопаді 23-го року я тоді їздив у Львов і в Ужгород заїжджав. От в Ужгороді, до речі, комендантської нема, але все одно вночі там мало що працює.
Що такі активні бойові дії, що аж не відпускає, да?
Ну, зараз, да, вже такий період, що поки що без відпусток. Ну, ми чекаємо, ми віримо.
Кажуть, що це скоро літо, ворог відновлює активні наступальні дії. Якщо зимові вважати менш активнішими, ти вже це відчув на лінії боєзіткнення?
Да, безумовно, от, можна сказати, з першим теплом у нас вже почались якісь активні дії від противника. І якщо брати минулий рік, то так само було, що от квітень-травень вже почались активні штурмові дії від противника і тривали майже все літо. Я так думаю, що і в цьому році буде точно так само, але може навіть ще важче.
Угу. Дивись, у нас є ще одне традиційне питання в нашій програмі. Як ти бачиш, яку саме допомогу і як саме може надати будь-хто нашому підрозділу чи армії? Яку допомогу потребує в першу чергу наш підрозділ?
Наш підрозділ, це так як у нас підрозділ операторів БПЛА, звичайно, дрони, це в першу чергу. Ну, а так, якщо брати такий розхідник, то це дрони, машини, напевно, і, можливо, генератори. Старлінки ще. А так, в принципі, я розумію, що одній людині буде важко купити там Starlink навіть або генератор, тому що як-няк там воно 20 чи, ну, від 20 тисяч хай буде.
Але коли всі там скидаються по 20, 50, 100 гривень, то якраз сума і збирається на те, що нам потрібно. Тому що машини дуже швидко ламаються. Там, можна сказати, після кожного виїзду приїжджаєш, одразу машина їде на ремонт, щось там вже треба підкрутити. І так постійно.
А поки в нас загалом мета в підрозділі, щоб абсолютно всі машини, якими ми добираємось на позиції, були з РЕБом. Тому в нас триває актуальний збір на новий комплект РЕБ для авто. Лінк на нашу монобанку в описі до відео. Будь ласка, всі донатьте, не забувайте, не будьте байдужими. Нам потрібно обладнати всі наші авто, щоб безпечно добиратись на наші позиції, здійснювати аеророзвідку, здійснювати ураження, не давати противнику доходити до наших позицій на нулі. Тим самим ми бережемо життя наші і наших побратимів. На фінал. Останнє запитання. Хочу, щоб ти звернувся до мужчин, до чоловіків, якщо хочеш, до громадян призовного віку, які, можливо, вагаються прямо зараз вступити у військо, чи, можливо, ще почекати, бо це ж дехто каже, що в травні війна закінчиться. Нащо вже вступати, можна почекати.
Ну, перемога буде 15 травня.
Що ти хочеш сказати?
Та що сказати, готуйтеся і вступайте до лав оборони. А ті, хто ховається, ну, я думаю, їх всіх потім знайде своя карма і з кожного спросять, а де ти воював, а де ти служив. Тому що в нашій країні, я не знаю, будучи чоловіком, який там не заброньований і просто ховається без якоїсь на то причини, ну це ганьба. Ну, це моя думка, я не знаю, як у інших. Я до таких ставлюсь так скептично.
А як побороти такій людині страх?
А я не, ну, страх є у всіх. І боротися. Просто багато хто, мені здається, схавав дуже багато ІПСО, що якщо ти попадаєш в армію, то все там одразу, да, що ти там все вже одразу 200, зразу штурм.
За перший тиждень помираєш.
Зараз, от, як у мене було, наприклад, при переході в інший підрозділ, пропонували стати поваром, діловодом. І з 20 людей, хто зі мною стояв, ніхто не захотів, тому що мені, наприклад, було б легше в якомусь бойовому підрозділі на бойовій посаді, ніж будучи поваром чи діловодом, тому що я знаю, що там роботи треба буде більше.
І в цілому посад таких багато. А зараз ще й розширяється багато підрозділів інших, в яким там треба зв'язківці, ребовці, реровці, ті ж пілоти, тому що зараз, ну, в мене така думка склалася, що зараз піхоти менше, ніж пілотів. Мені здається, що зараз пілотів.
Це не так, але поступово рухається до цього.
Але близько до цього. Ну да. Тому, ну, не обов'язково боятися. А просто є ще ті, хто, напевно, не відкрив себе як воїна. Хтось просто не розуміє, що він може бути дуже класним штурмовиком, тому що, беручи вже автомат в руки і біжучи по посадці під 120-ку, ти вже такий думаєш, що це є Рекс, коротше. <laughs>
Дякуємо глядачам за увагу. Залишайтесь з нами на зв'язку, підтримуйте наш збір і до нових зустрічей в нашій програмі «Погляд». Сьогодні з нами був наш друг Лисий. Дякуємо за увагу.